Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Трошки більше, ніж на пів четвертої. Прийшла додому о третій. Дуже багато діл зробила, дуже задоволена. Зараз вам все вам покажу, порозказую, щоб і ви знали. Погода, бачите, поганенька, плюс два, але щось таке опять матришить там, таке мокре. От, ну нічого, погода є погода. Саме головне, що я задоволена тим, що я сходила і те, що я зробила. Ну, дивіться, була я, я вам казала, в армії спасіння. Мені треба було, щоб мені заплатили оцього счота по, по світлу. Ось шістдесят п'ять євро вісімдесят дев'ять центів. Заплатили мені цей счёт, це зробили копію. І ще дали дві купоночки по двадцять євро. Я дуже-дуже задоволена. Але ви не думайте, що це тільки мені таке дають. Ні. Це дають усім, навіть нашим дівчатам, які попросили убіжища тут в Україні. Вони ходять так же, як і я, раз на три місяці, і їм дають. От Лена моя знайома, в неї двоє діток, і вона, їй дають сто євро. сто євро. шістдесят на дорослого і по двадцять на дітей. сто євро раз на три місяці. Ну, я вам скажу, це непогана допомога. Непогана. Є такі країни, я читаю, що вже зрізають виплати, а у нас, слава Богу, хороші виплати дають. Тоді я поїхала в Призму, Призму магазин, і ось що я купила. Рая юсто, я його люблю, отаке, ну, таке кружочками творожок. Ось купила собі сиру, отакого. Тут пів кіла. Не захотіла. Кі- Як кіло береш, скільки тут е, відсотків? двадцять сім, да? Угу. двадцять сім жиру. Як береш більше, так буде дешевше. Але ж ну, ну, ну на що мені кіло? Все одно я одріжу половину, а половину положу в морозилку. Ось купила от эти от, ем, ананаси. Я не люблю свіжі ананаси, а такі я люблю, буду їсти. Оце п'ять баночок, бачите, за євро. Ну, чого було не взяти, да? Я й взяла. Апельсини по дев'яносто дев'ять центів за кіло. Оце, бачите, на дев'яносто один цент. По дев'яносто дев'ять за кіло. І ось сметанка по скидкам сьогодні по сорок дев'ять центів. Я теж взяла. Ну, думаю, ну що ж не взяти? Треба брати. До двадцять дев'ятого числа в неї срок годності. До двадцять дев'ятого першого. Нічого не взяти. І ось я заплатила дев'ять сорок шість. Оце, за оце все.
М. Сир стоїть чотири сорок дев'ять, тоді оцей е, к- м, Рає Юсто євро п'ятдесят дев'ять, тоді сметана три штуки євро сорок сім, от, п'ять баночок євро і дев'яносто один цент оці апельсинки. От. Тоді ж пішла ж у свою ту роздачу, де роздають. Що я там взяла? Зараз світло включу. Що я там взяла? Взяла каші, бо не пам'ятаю, чи в мене є там, чи ні, треба подивитися. Он до восьмого двадцять четвертого року. Хліб взяла, це із тої, із моркви булочки такі свіжі, свіжі. А це такий темний хліб, теж свіжий, свіжий. І така випічка. Таку треба було не брати, вона з корицею, я не люблю. От там крем м, ванільний і кусочки яблука і кориця. Я не люблю таке. Ну, взяла. Оце взяла кефірчик такий. У мене є пачка молока, я зроблю з нього творожку. Оце, бачите, аура юсто. Воно таке із тим, м, із плесенью. Із плесенью, бачите? З плесенью воно. Ну, от. Е, Але я його не собі, бо я його таке не люблю. Та я от уже купила собі сира, бросив в морозилок, е, поїду до своєї подруги, повезу їй. Ось сосісок взяла теж для неї. От, одвезу їй дві упаковки сосісок. Оце не знаю, може, й сама поїм. Це якісь такі чи курячі, чи які там кружочки, пюрешка. І ото о, о, не- це не соус, це м, джем із того, із брусники, брусничний джем дуже смачний. Оце такі із, е, та як вони? Із говядини того, е, кружочки такі. Оце скільки помідорчиків узяла тут і красні, і жовті, два банани і два мандаринки. Більш не було мандаринків. Банани були, але я ж їх не люблю. Це так ото, може, зранку з кашею. Це с- варила сьогодні собі три крашанки, одну на обід з'їла, я вже ж пообідала. Ну от, хай буде. А ті е, дві оставились, е, може, завтра одну с'їм, а з однієї, може, салат зробити чи що якийсь, не знаю, коротше. Ну, коротше, оце те, що дали мені. Я думаю, е, нормально, нормально. Тепер у нас будуть роздавати у вівторок і в п'ятницю. Ну, хороше время, о десятій. Мені таке більш время підходить.
От. Я у дев'ятій сідаю, як у мене вже безкоштовний білет, туди приїжджаю в тридцять п'ять на десяту. Там уже відкрите, я попила кави, там я з'їла кареторту, так називається, такий рулет із кремом, із з джемом, із маліновим, дуже смачний. От, е, мандарину одну з'їла, а ото дві взяла, вони, їх було три, ніхто не брав, так я забрала. От, от отак, побалакали там, поспілкувалися та й поїхала. От. Ну, я довольна, оце, що я купила, бачите, хороші такі продукти. Оцей сирок я дуже люблю, ну, сметану з ним хорошо їсти. Може, е, тих е, налисників зроблю собі зі сметанкою. А може, оце ж зроблю творожок, оце в мене молоко є. Треба достати його молочко. Я купувала е, молочко собі. Я вам казала, купувала молочко, воно до двадцять сьомого першого ось молочко. От, бачите, е, один раз тільки в каву налила, а та щось не хочеться. Так я ото за- заварю кефіра, ой, того творожку кефіра з молоком. Та може напечу налисників та зроблю з того творожку налисники. Ну, йдемо далі, йдемо далі. Що я ще купила? Світло включу. Пішла ж у магазин Юск. Пішла в магазин Юск. тридцять євро потратила. Це я о, ті етикетки поснімала, щоб не тягати зря, а одну ж вам оставила показати. Ось бачите, постіль така. сто п'ятдесят на два десять, п'ятдесят на шістдесят. Чотири комплекта взяла, бо вона по п'ять євро. По п'ять євро. Бачите? п'ять, п'ять, п'ять і п'ять. По п'ять євро взяла. Два комплекта для Нати з Массімо і два комплекта для Павлика з Анічкою. От, тоді взяла от чотири маленькі такі зовсім полотенчики, вони по сімдесят п'ять центів. Оце на три євро такі полотенчики. От. І взяла для Натиної кроваті, в них здорова така кровать, отаку простиночку. Хороша така, сім євро. І оце за все заплатила тридцять євро. тридцять євро за все заплатила, бачите. От. А забула сказати ще. Оце ж там, де я була в армії спасіння, там е, это, но- носки завжди в'язані. Я не захотіла в'язані взяти. Я взяла отакі. Той мужчина, що там робить, каже: "Візьми носки собі". Я взяла, я навіть не бачила розміра. Пішла додому, подивилася, сорок сорок два. Це якраз такий розмір на мою Нату. Вони, знаєте, хороші такі носки, вдома ходить, вони підшиті. Підшиті отакими е, маленькими штучками, щоб не сковзалося. Оце Наті повезу. Зимою не холодно, вона ходить у- у носках. Оце такі хороші носочки їй будуть ходити. Ну, от.
Ну, а тоді ще зайшла в магазин Зару. Ось і купила Наті за сім дев'яносто п'ять, ось тут написано, сім дев'яносто п'ять, отака кофточка. Ната ж не може носити те, що чешеться. Отака, бачите, недовгий рукав, такий три четверті. Оце таке, як ото вроді собаки по, погризли, да? Отакі штучки тут і такі саме отут на комірцеві. Ну, це така мода, що ви зробите. Отака хебешка, бавовна, сто відсотків бавовна. Зараз я вам покажу. Якийсь там розмір стоїть непонятний. Я так думаю, що тут сто відсотків бавовни. Так, зараз подивимося. Не бачу. Наклейок усяких багатенько, а те, що надо, так я й не бачу. Так, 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 так. Котон. Котон. сто відсотків котон. Ну, котон — це ж бавовна. Ви ж розумієте, да? Ну, в общем, оце таке я і купила. І сходила, і довольна. І записалася до своєї дяконші ще на друге лютого. Піду до, до дяконші. Вона завжди мені теж допомагає. Ну, опять же ж, не тільки мені, ви не думайте, що це я там сама найкраща, чи сама умніша, чи сама там якась. Ні. Всі, кому дозволено ходить, наприклад, пенсіонери, інваліди, не, не ті, що на безроботиці, кому більше шістдесяти років. Їм ходить можна. От мені шістдесят сім, я ходю, але я ходю не так давно. Я, може, ходю, ну, пару років я ходю, да, да, пару років. І теж не кожен же місяць, там один раз на два місяці. Оце я була, коли я була. Восени була. От. І тепер оце піду, записалася. Я, м- мені треба було ще, як я в Італії була, записатися. Ну, щось не подумала. У мене же в телефоні номер телефона був. Не подумала щось, не записалася. Ну, нічого страшного. Так що піду другого числа. Нема страшного. От. Ото так. Ну, от такі хороші продукти. Матрюшки, дивіться, жрать у вас нема що. Крашанок нема, там за, за крашанки прям б'ються такі ціни. А у нас, бачите, які хороші ціни. От. Масло тільки забула коров'ячого купити, так оце на купонку піду, завтра в центрі буду, та куплю собі пачку коров'ячого масла, тільки А, е, Не вой, а куплю вой Маріні. Він такий м'якіший, і я люблю його на хліб ото мазати, такий свіженький хліб, ото й хорошо мазати на нього. Та покласти зверху сиру кусочок, та й вже і чаю попить, чи, чи кави припса, і хорошо буде. Так що я отаке люблю. От. Ну, що вам ще розказати? Ем, Які в мене плани на завтра? Ну, не знаю, не буду загадувати. Мені треба з'їздити у Мюллю. Це торговельний центр, який у Райсіо знаходиться. Туди, може, з'їздю. Що я там буду дивитися? Та подивлюся теж по знижкам, може, щось побачу хороше, так і подивлюся. От. А не побачу, так і прокатаюся. Я ж не люблю вдома сидіти, навіть якщо така погода холодна, я все одно не люблю вдома сидіти. Ото якось так. Так що бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого. Тримайся, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. А хто, може, дивиться мене з дівчат, хто ще не оприділився, куди приїхати, е, попросити захиста, приїжджайте до Фінляндії. От, приїжджайте, можете мені написати під, під оце, о- оцим останнім відео. Я розкажу, як добиратися, куди, що зможу, допоможу. Так що приїжджайте, не бійтесь. Тут хорошо, тут хорошо. Тут уже наші дівчата, ті, що вже більше року тут пробули, вже перейшли на Кела, вже зовсім другі гроші получають. Хороші гроші, я вам скажу, получають. От. М, на- Платять кхм, їм безработицю платять, на дітей платять. Плюс, от Лена, моя знайома дівчинка, вона на курси ходить, їй ще й за курси платять, і за квартиру ж помагають. От. І на соціалку їх поставили. Ось е, п- як вона тільки взяла оцю квартиру, перейшла, пішла в соціалку, соціалка дала дев'ятсот євро на меблі. І каже, там навіть бумагу дали і розписали. Кровать їй, кровать хлопцеві, к- кровать дівчині, пилісос, там стіл одному п- п- писать, другому, ну, такі шк- школьні столи, стулья. Оце все на дев'ятсот євро. Кажу, що ти купила? Я каже, ну, в мене кое-що було, то я не купляла, то витратила на одяг дітям. Ну, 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 вона така дівчина, що не п'є, не куре, молодець. Хазяйка така, молодець. Так що, хто хоче, приїжджайте. Поки пособія у нас хороші ще виплачують. Для дорослого триста сімдесят, для дитини двісті, це п'ятсот сімдесят на, на сім'ю. І як ви живете в общежитті, ви ні за що не платите. Там і стірка безкоштовна, і сушка, І везуть і ті волонтери везуть і їжу, і хліб, і все-все-все везуть. І дають же ж і постіль, і посуду, і кроваті, і матраси, кімнату дають, і там ото все да- дають. От. Я оце у, у, у Натки своєї питала, вона ж робить вже, вона не состоїть. Ну, вона перейшла на Кела, але ж вона к- від Кела гроші не получає, тільки на Аліску сто шістдесят євро получає, тому що вона ж як мать-одиночка, то сто шістдесят євро получає. От, і кажу: а що, общежиття свободне? Вона каже: ні, багато людей поприїжджали, із Польщі поприїжджали, з Канади поприїжджали, із других країн, з, тої, м, з Норвегії поприїжджали, і можна. Якщо ви навіть були десь в якійсь країні, а тоді переїхали, це не страшне. Це не страшне, так можна. Так можна. Так що хто хоче, пожалуйста, я розкажу, як їхати. Ну так, да, звісно, зараз уже не так, як було. Як Ната їхала, так було ж безкоштовний проїзд із Варшави вона їхала до м, тим, ну, на пором, да, на бусі, от, а тоді із, е, з- до Хельсінки їхала, тоді з Хельсінки потягом їхала безкоштовно теж, і я зустріла її, і в них безкоштовний проїзд по місту був, мабуть, пі- півроку, та й більше. Тепер треба за все платити, тепер це вже відмінили. Але все одно можна купувати е, ті проїзні і їздити. Так що бувайте здорові, тримайся, тримайся і ще раз тримайся, моя нескорена ненька Україна. Пока-пока.